Готується у нас сьогодні мега цікавий огляд на ось цього красеня. Це Jeep Grand Cherokee. Цей автомобіль ми привозили із США, готували повністю під ключ, а зараз він знаходиться в продажу. І цей автомобіль коштує 43 тисячі доларів. Він в хорошій комплектації, комплектації Limited, 3,6 двигун, вже встановлений газ четвертого покоління, всі сучасні асистенти, безпосередньо пам'ять сидінь, хороша музика, електрощиток, 88 тисяч пробігу в автомобіля. І зараз ми будемо знімати на нього на YouTube повноцінний огляд, адже цей автомобіль, він спеціально створений для активних людей, активного відпочинку і активних подорожей. Що мається на увазі? Цей автомобіль має потужний двигун 3,6 Pentastar, який зарекомендував себе як досить надійний двигун, і з ним можна їздити як на бездоріжжя, так і в подорожі. При цьому, якщо ви хочете прокататися по ось такому пісочку, то це не складе абсолютно ніяких проблем для цього автомобіля. Якщо ж ви захочете поїхати десь за кордон, можливо в Європу, то для вас це не складе також абсолютно ніяких проблем, тому що дальні поїздки на цьому автомобілі дуже комфортні, а дуже безпечні. Тому що в нього є і LED-оптика, і Дестронік, і камера в лобовому, датчик світла, датчик дощу. Це все забезпечить в цього автомобіля комфортне і безпечне пересування. Якщо ж ви захочете виїхати на природу і щоб цей автомобіль забезпечив вам проїзд в ось таких складних місцях, він також це зробить із комфортом, великим багажником, і багато можна помістити речей для активного відпочинку. Палатки, спальники і все таке інше. Тому по праву цей автомобіль може вважатися найкращим автомобіль на всі випадки життя, тому що з ним ви можете вв'язатися в будь-яку передрягу. Ну а якщо вас зацікавив цей автомобіль, то скоро буде більш повніший відеоогляд у нас на YouTube каналі. Телефонуйте у нас на сайті наші контакти для того, щоб переглянути цей автомобіль. Якщо ви хочете інший замовити, вам цей автомобіль не подобається, то ми вам можемо привезти із Штатів і підготувати повністю під ключ у нас на сервісі Total Drive Hub. Тому чекайте, скоро у нас на каналі новий цікавий випуск відео.